Хочеш отримувати якісні знання, займатися улюбленою справою, позитивно впливати на людей та їхні долі, долучатися до змін в країні і соціумі? Тоді тобі до нас. Навчання за спеціальностями в Путивльському педагогічному фаховому коледжі – твоя реальна можливість стати професіоналом, розвивати власні творчі здібності, виховувати успішних та щасливих дітей 21 століття.
Ще будучи на першому курсі, я навіть уявити не могла, як змінить моє життя рідний коледж. Саме тут розкрився мій вчительський талант. Незабаром я матиму змогу працювати в будь-якому закладі освіти України та вдосконалювати свої знання вже як вчитель початкових класів.
Я впевнена, що зробила правильний вибір в житті, адже діти – це наше майбутнє. Зараз я випускниця Путивльського педагогічного фахового коледжу і щаслива, що під час навчання в коледжі я відкрила себе зовсім з іншої сторони.
Навчаючись у коледжі, ви маєте можливість стати не лише професіоналом своєї справи, а й набути вміння досконалої комунікації, бути в курсі трендів та втілювати у життя неймовірні проєкти. Школа і вчительство – це історія про разом, задля та майбутнє.